Сьогодні в нас заняття з грамоти, на якому ми повторимо звуки мовлення. Як вони позначаються на письмі, зробимо звуковий аналіз слів. Тож сідайте зручніше і слухайте уважно. Доброго дня, дівчатка і хлоп'ятка. Я, сніжинка крижинка. Мене запросили на гостини веселі звуковички, щоб я їм про зиму розказала, бо їх галявинка чарівна. І вони не знають, що таке зима. У мене є для вас завдання. Тоді негайно вирушаймо. і звуковичків привітаємо. А ось і галявинка. А ось і веселі звуковички. та мудра фея. Давайте пригадаємо, які ж звуковички тут проживають. Голосні звуковички позначаємо їх кружечком. Тверді приголосні звуковички позначаємо їх рисочкою. І м'які приголосні звуковички позначаємо їх двома рисочками. А зараз загадка. Сніжинки білі. Сніг м'який, подивитись, любо, і дерева, й дітлахи одягають шуби, листя і трави нема, бо до нас прийшла. Так, зима. І зараз ми зробимо звуковий аналіз слова зима. Подивіться, будь ласка, слово це має чотири звуки. Вимовляємо і визначаємо перший звук зима. З позначаємо фішечкою твердий приголосний. Потім далі Эголосний. голосний. м Знову ж таки, твердий приголосний. І останній звук А. Зима. Скільки голосних звуків у цьому слові? Так, два. Скільки твердих приголосних звуків у цьому слові? Так, також два. Молодці малята. Ще загадочка. Він падає на наші хати. Він білий білий волохатий. Прилипає нам до ніг, зветься дуже просто. Так, сніг. Зробимо і цього слова звуковий аналіз. Також у цьому слові чотири звуки. Вимовляємо чітко і звуки визначаємо. Перший звук с. Твердий приголосний. Позначаємо рисочкою. А далі малята, будьте уважні. Сн. Так, н. М'який приголосний. Далі йде звук і голосний. І останній четвертий звук у слові сніг Твердий приголосний. Молодці. Скільки голосних у цьому слові звуків? Один. Скільки твердих приголосних? Два. Скільки м'яких приголосних? Один. Молодці малята. Ось так сніжинка-крижинка погостювала в країні звуковичків. Я гадаю, що ви все з нею добре повторили і закріпили. Ну а зараз час прощатись. До нових зустрічей!